Ознайомимось із стартовими складами команд. Буквально за декілька секунд ви їх побачите на своїх екранах. Я ж почну вас знайомити із тим, які одинадцятки розпочнуть наш матч. Друзі, давайте не забувати, завдяки кому футбол в Україні живий, він розвивається. Участі в контрольних матчах. Тим часом Роман Бодня виконує черговий кутовий, подача, є удар, але летить м'яч вище воріт. Вдається непогано вибити м'яча вперед футболістам Буковини. Бойчук віддає на Гірного. Праворуч вільний Бодня, можна віддавати на Бодню. Зміщується він центр, під ліву ногу підлаштовував м'яча собі Роман Бодня. Можна і пробивати. Розігрують Віталій Кольцов та Бодня. Бодня пробиває і дуже небезпечний удар. Поки можна поаплодувати центральним оборонцям Ревери. Не допускають вони. Це стандартне положення. Подача занадто сильна. Ух, як небезпечно, друзі, рятує Михайло Рудавський. Неледва на фланзі. Йде у центр на капітана, на Бойка. 10-й номер виконує хорошу передачу на Угринюка. Той пробиває і відзначається, так? Яке рішення ухвалив рефері? Забивають м'яча у ворота Буковини футболісти Ревери. Скидує назад на Бодню. Висока подача від нього. Тут невпевнено діє на виході голкіпер Ревери і 11-метровий удар призначає рефері. Тарас Бойко порушує правила проти Родіона Плакси у власному карному майданчику. Ну, явно не зіграв у м'яч капітан Ревери. І ці голи були дуже важливі для нашої команди, приносили необхідний результат. Пробиває Кольцов і забиває. Забиває капітан Буковини у ворота Ревери 1908. Ігор Солдат встановлює м'яча. Ми бачимо, Віталій Кольцов відходить подалі. Солдат пробиває, але м'яч летить значно вище воріт. І дивимося за цим стандартним положенням. Прямий постріл Тараса Бойка летить приблизно туди ж м'яч, як і після удару Ігоря Солдата. І в цей момент рефері нашого поєдинку. Другий тайм спарингу Буковина Ревера 1908 стартував в новому році. Це перший контрольний поєдинок після 2 тижнів важких тренувань тут, у Чернівцях.
І, власне, непогана передача від Хамелюка. Іван Філіпчук, який зараз виграє боротьбу у центрі поля. Опорний півзахисник, капітан Буковини Ю-19. Непогано Гончарук набирає швидкість, потрібно приймати вже рішення Гончаруку. Розлучається з м'ячем 9-й номер Буковини. І через себе намагався пробити Андрій Андрійчук. Не цього разу. Щоправда, м'яч опиняється у сітці воріт. І Данило Гончарук стає автором другого забитого м'яча Буковини у матчі проти Ревери. Гончарук, автор забитого м'яча, нагадаю. Віддає на Глущука. Глущук повертає на Гончарука і можна пробивати. І пенальті. Ще один пенальті у сьогоднішній зустрічі ми побачимо із вами. Нагадаю, наприкінці першого тайму. Налаштовується на удар восьмий номер Буковини Владислав Хамелюк. Пробиває Владислав і упевнено реалізовує пенальті. Виводить Буковину вперед. Рахунок на табло 3-1 на користь чернівчан. Андрійчук пресингує захисника, тепер вже й голкіпера. І помиляється гравець Ревери. Орлов на ударній позиції, можна забивати, відправляє м'яча у сітку воріт. Олексій Орлов, вітаємо 17-річного футболіста із команди Буковина Ю-19 із дебютним м'ячем за першу команду. Подивіться на ці емоції, подивіться на цю радість в очах юного футболіста. Зараз подає Владислав Хамелюк. Через себе пробиває Юрій Глущук. По мірі можливостей будемо намагатися тішити вас не тільки прямими трансляціями матчів, а й ексклюзивним контентом, цікавими відео, інтерв'ю, влогами. Тому підпишіться обов'язково, аби не пропустити такі моменти, як ось цей удар Юрія Глущука. Остання передача не вдається 11-му номеру Буковини. І у цей момент рефері матчу сигналізує нас про те, що контрольний поєдинок Буковина Ревера 1908 завершено.